Уяви, що час зупинився. Не на хвилину. І не для всіх, лише для тебе він іде далі. А для решти світу зупинився. Усе навколо застигло. Люди, мов статуї. Авто зависли в повітрі, дерева не коливаються. Навіть пісня в навушниках обірвалась на одній ноті. Спочатку ти відчуваєш себе обраним. Можна робити все. Зайти куди завгодно, побачити, що приховано, узяти все, що хочеш. Але минає година, день, тиждень. І з кожною хвилиною це все втрачає сенс. Люди не відповідають, не сміються, не дивляться у відповідь. Ти їси не тому, що смачно, а щоб не зникнути. Тиша стає нестерпною. Час вже не лине. Він тягнеться, як гума, і здається нескінченним. Кожна закам'яніла усмішка страшніша за монстра. Кожен застиглий рух, мов сцена з фільму жахів. Ти пробуєш говорити, кричати, обіймати, але марно. І саме тоді, у цій мертвій тиші, ти розумієш головне. Вічність – це не безсмертя. Це не час, якого багато. Це життя. Без інших, а без інших тобі не існує.